Якщо у людини дуже велика кількість невусів, не рекомендовано дуже багато засмагати на сонці. Рекомендації виходити в ранкові часи, тобто це можна з 7 ранку десь до 11 ранку бути на сонці. Потім виходити після 16 і в вечірні. Обов'язково використовувати, коли йдеш засмагати, захисні фільтри від 50. Як правильно наносити? Дуже багато пацієнтів з моєї практики не знають, як правильно його наносити. Він наноситься за 30 хвилин до виходу на сонце. Тобто пацієнти приходять, крем не працює. Вони його нанесли безпосередньо вже коли прийшли на пляж. І тоді шкіра пацієнта згоряє, і пацієнт получає опіки. Чому не можна засмагати? По-перше, може бути переродження родимок вже які існують, і по-друге, сонце – це у нас основний такий провокуючий фактор, який може викликати новоутворення на шкірі. Для купання у нас ніяких немає протипоказань. Тобто купатися він може в будь-якій воді, це буде водойоми, це ванна, це басейни і так далі. Ні, якщо волосся є на родимки, його не рекомендовано виривати. Пацієнт брати ножицями і відрізає волосся. Робить це періодично.